Харківщина як центр науки, культури, правової думки завжди діяв системно, послідовно і відповідно до ситуації, яка складалася з дві тисячі тринадцятого року. Тому ми готувалися до будь-яких подій, які агресор може вчинити проти України в цілому, проти нашої області в тому числі. Відповідним чином ми координуємо діяльність і сприяємо діяльності військовій владі, обласному військовому комісаріату, начальнику гарнізону, всім підрозділам, які за законом мають захищати і здійснювати область і здійснювати планові заходи з її оборони. Тому всі підрозділи, частини Збройних сил України, які дислокуються на Харківщині, вони приведені у відповідний стан бойової готовності. Підрозділи Служби безпеки України переведені на посилений варіант несення служби. Підрозділи Головного управління поліції в Харківській області переведені на посилений варіант несення служби. Прикордонники діють відповідно до закону про оборону і захист державного кордону України. Обласна державна адміністрація сприяє всім правоохоронним структурам, силовому блоку, військовим частинам в здійсненні їх законної діяльності. Крім того, законні права і інтереси громадян, харків'ян, конституційні права жодним чином порушені не будуть. Тому я прошу відразу всякі спекуляції на тему, що там когось потіснили вже з помешканням, у когось вилучили транспорт, когось за руки, за ноги привели до військових комісаріатів і відправляють у військові частини, це все, я вам відповідально кажу, брехня. Указом президента не передбачено обмеження конституційних прав громадян. І на Харківщині ніхто цим займатися не буде.
Якщо буде вирішено питання щодо мобілізаційних заходів, повної мобілізації або часткової, обласний військовий комісаріат має всі необхідні інструменти для того, щоб здійснити такі мобілізаційні заходи. Ми майже закінчили призов на військову службу. Ми готові для того, щоб здійснити мобілізаційні заходи, але таких заходів поки що немає. Обстановка в області спокійна, але є кримінальні структури, які хочуть виконати свій кримінальний такий замисел щодо здійснення дій злочинних, використовуючи паніку, яку самі ж намагаються поселити у нас в області. Ну, для того і поліція у нас в області, щоб ці карасі не дремали у нашому ставку. Всіх будемо віддавати під суд. Мародерства не допустимо, кримінальних злочинів не допустимо. Місто і вся область в цілому буде, буде жити спокійно, розмірено, так, як і жила наша Харківщина рідна до цього часу. Ми хочемо повідомити також, що за дорученням Юлії Олександрівни Світличної отакі наші брифінги ми переведемо в щотижневий режим роботи і будемо сповіщати вас про всі зміни в законодавчому полі, про всі зміни в оперативній обстановці. Все, що відбувається, будемо чесно, відверто, як кажуть в Європі, транспарентно, тобто прозоро до вас доносити. Будемо створювати відповідні умови для діяльності військових частин і підрозділів, повністю сприяти їм, як це визначає закон, і підтримувати всюди порядок для того, щоб кожний харків'янин або гість нашого краю був належним чином захищений. Всі заходи державні, такі як згадані вами, тобто матч Ліги європейських чемпіонів, да, з футболу, в тому числі між командою «Шахтар Донецьк», «Ліон», Франція, буде проведений без змін. Поки що ми розраховуємо на те, і я навіть запрошую харків'ян прийти на цей матч, тому що цей матч відбудеться на нашому стадіоні «Металіст».
Немає жодних умов для того, щоб скасовувати спортивні змагання або інші заходи, до яких звикли харків'яни. Театральні вистави, походи до кінотеатрів. Нічого це змінено не буде. Харків'яни не будуть відчувати будь-яких змін, які би порушували їх право пересування, або право на освіту, або, або право на роботу і таке інше.
Будь-яких е, е, перешкод громадянах у їхній щоденній діяльності не буде. Е, дійсно, наряди посилені, е, безпека дорожнього руху посилена. Е, на в'їздах і виїздах в міста і е, посилені кількість патрулі, патрулів нарядів, но будь-яких, е, скажімо так, перешкод громадянам е, зі сторони поліції не буде. Поліція продовжує як сервісний орган обслуговувати населення по захисту їхніх прав і свобод і забезпечення охорони громадського порядку. Тому е- даний стан не, не вплине на будь-яку життєдіяльність громадян, а лише, а лише я вважаю, е, завдяки взаємодії всіх структур е- покращить рух, роботу і життєдіяльність.
Люди добрі, нічого не змінюється.
Ок.
Закон – це живий організм, який ми будемо втілювати в життя відповідно до ситуації, яка буде розвиватися. Життя не стоїть на місці. Тому, на мій погляд, указ президента дуже короткий, але дуже змістовний. Для того ми з вами, і компетентні особи, і керівники, присутні тут для того, щоб ми могли цей живий організм закон, указ президента, використовувати як інструмент для захисту законних прав і інтересів громадян. В першу чергу на території, де ми призначені. Тому не треба носити додаткових документів, не треба носити додаткових посвідчень, ніхто нікого не буде хватати, тягти, перевіряти. Громадян, які законослухняні, їм не треба нічого остерігатися.
Все нормально. Але є інструмент, даний в руки владі виконавчій в особі голови облдержадміністрації, президентом України, для того, аби у випадку зміни ситуації, погіршення ситуації, не дай Боже, прямої агресії або інтервенції, застосувати всі сили, методи, форми, засоби для того, щоб зберегти здоров'я, честь, гідність життя громадян. Всі об'єкти так званої критичної інфраструктури будуть також більш пильно і ретельно охоронятися. В першу чергу, це те, що забезпечує життя громадян. Транспорт, ви справедливо про це кажете, метрополітен, військові об'єкти, склади, енергетичні підприємства, підприємства, які дають Харкову воду. Все це буде додатково охоронятися для збереження потенціалу цих підприємств. І для того воно буде охоронятися оперативними заходами, які є в руках Служби безпеки України в Харківській області, поліцією і військовими частинами. Так звана критична інфраструктура повинна бути належним чином захищена. Крім того, залізничний транспорт, аеропорти, ви правильно кажете, вокзали, поїзди міжміського сполучення. Коли ми кажемо, що Служба безпеки України в Харківській області, управління та Головне управління поліції переведено на посилений варіант несення служби, то це і дає нам можливість стверджувати, що і ці об'єкти, про які ви зараз згадали, будуть належним чином захищені. Об'єкти критичної інфраструктури.
На данный момент времени э, изменений в режиме пересечения государственной границы, в том числе и с Российской Федерацией, не предусматривается. Если они будут э, вводиться, то вы узнаете об этом как граждане Украины.
Робота військових комісаріатів міста Харкова і Харківської області проводиться в плановому режимі. Уточнюються облікові дані військовозобов'язаних оперативного резерву першої черги, оперативного резерву другої черги. Практично нікого ми зараз не з військовозобов'язаних не викликаємо до військових комісаріатів, виключно в телефонному режимі. Тобто оті дзвонки або розміщення в інтернет-мережах, що військові комісаріати присилають там і так далі, викликають там велику кількість військовозобов'язаних, це невірно. От я хотів би звернутися до журналістів і сказати, що необхідно керуватися коментарями офіційних посадових осіб військових комісаріатів.
Якщо казати про ситуацію, яка от з понеділка, то ну, дуже багато мешканців міста Харкова і Харківської області звернулися до мене і на робочому місці приїжджали до мене, дзвонили, зателефонували, приходили громадські організації патріотичного характеру, волонтерські організації з бажанням прийти до військового комісаріату і призватися або по частковій мобілізації, або на навчальні збори. Головна мета – це захист Харківської області, захист України. Ну, я порахував вчора так приблизно більше двохсот військовозобов'язаних, будемо говорити так, громадян України, міста Харкова і Харківської області, подзвонили мені і виявили бажання захистити Україну, її цілісність і незалежність. І ці дзвонки, ну, якщо так в середньому, до вчора до кожного районного військового комісаріату десь порядка двох-трьох військовозобов'язаних приходили, прошу вас призвати, да, нас. І порядка там до десяти дзвінків було до кожного із чотирьох, із тридцяти чотирьох військових комісаріатів. Тому я ще раз відмічаю, що Харківська область відмічається від інших тим, що все-таки є патріотичний настрой, є патріоти справжні. Я вже не кажу про інші формування громадські. Вчора от частково прийшов громадське формування, це мала моторна авіація, Юрій Борисович, а ми з ними заключили е, меморандум ще рік назад і казав, що у нас чотири літака, які вміщають, вміщають від одного, від одного до трьох громадян в літак, і ми готові виконувати завдання по виконанню, в першу чергу, завдань територіальної оборони і завдань, які будуть передбачені військовим станом.